the. Перше я був у Львові сім років тому на запрошення. УКУ. Мене запросили зробити доповідь в університеті, тому що я також викладач в католицькому університеті у Португалії. на початку війни, після вторгнення в Україну, я запропонував свої медичні послуги українському послу. З одного боку, як волонтер у госпіталі, і що найголовніше, разом з асоціацією українців у Португалії організували фандрейзингову кампанію для лікарень Ми Просимо португальців допомагати Україні пожертвами. Я в Україні був два тижні. Місія тут закінчилася, проте фандрейзингова кампанія продовжується протягом серпня-вересня. Ми очікуємо досягти цілий до кінця цього періоду, зібрати встановлену суму. Ця війна не спровоковане вторгнення. Брутальна російська сила путінського режиму повинна бути засуджена. І я знаю на сьогодні, що українська влада буде просити Португалію визнати Росію країною терористом не через людей, а через їхню владу. І я вважаю, що Португалія повинна підтримати це звернення. Доведено, що путінський режим атакує цивільну інфраструктуру, лікарні під ракетними обстрілами. Це ненормально бачити мішки з піском у вікнах лікарень. Протягом цих двох тижнів я мав досвід роботи з лікарями, медсестрами, фармацевтами. І Я здивований, що незважаючи на всі проблеми, іноді з браком обладнання і технологій, медичні працівники дуже добре підготовлені. Ми бачимо, що всі працюють понаднормово, дуже змучені, виснажені. Бо всі пройшли пандемію, а зараз війна. Але ніхто не опускає голову, ніхто не здається. і для мене честь була працювати тут із талановитими професіоналами. Я говорив з українським міністром. Він сказав, що є багато жертв солдати та цивільне населення. Є потреба відправлення пацієнтів у європейські країни для фізичної реабілітації, зробити протези рук і ніг. Сподіваюсь, Європа з цим допоможе. Українці дуже тепло зустрічають у Португалії. Ми відчуваємо сильний зв'язок. Культурно в нас багато схожого, і це ще одна причина, чому португальці так підтримують Україну. Це розбиває серце бачити дітей у бомбосховищах без доступу сонячних променів. І я розповідаю ці історії, ділюся з людьми. Що ніхто не плаче, ніхто не скажеться, лише всі сфокусовані на виконанні своєї роботи. Ми не припинимо говорити, що війна триває, і я казав безліч разів, і ще безліч разів скажу в країнах ЄС, що українці борються за свободу і за свободу Європи, і за свободу світу.